Так, друзі, всім привіт! Сьогодні буде огляд на колоду, можливо, ленорман, Maybe ленорман, Райан Едвард. Ну, не, не така колода, як я люблю, там красочна, е, якісь такі чудернацькі е, малюнки, але о, зараз ось так. В принципі, колода прикольна, я вже її придивлявся, з додатковими картками. Тут п'ятдесят дві картки на різницю від звичайного тридцять шість ленорман. То сьогодні такий швиденький, коротенький огляд. Вершник, конюшина, корабель, будинок, дерево, хмари, такий рисунок, малюнок незрозумілий, чи то хмари, чи то хвилі, чи то море, чи щось, щось таке. Така, звичайний, звичайний картон, змія, труна, букет, коса, батик, птиці, дитина, ну, як і звичайний ленорман, лисиця, ведмідь, зірки, лелека, пес, башта, сад, гора, перехрестя, роздоріжжя, миші, пацюки, серце, каблучка, книга, лист, чоловік, жінка, лілеї, сонце, місяць, ключ, риби, Якір і хрест. І додаткові картки. Ще не вивчав значення, не читав навіть, але цікаво буде, як буде працювати колода зі мною, як буде розмовляти. В принципі, я думаю, попереду будуть відеорозклади на ній. Буду виставляти на каналі. Свиня, лев. До речі, лев, здається, був в тій колоді, що я в Нідерландах виписував. Огляд є на каналі. Рукостискання. Ну, це наче якийсь союз, договір, да? Троянда. Бахус. Таке розгул, пияцтво. Щось таке йде. Рапіри. Рапіри мені чомусь нагадують батиг, да, одинадцята картка, мітла. Чомусь така асоціація пішла. Кішки. Медаль. Медаль, орден. Лікарняне ліжко. Око. Око, яке все бачить або слідкує. Полум'я. Ну, камін, полум'я, да. Більш багаття якісь. Купідон. Блискавка. О, до речі, це око і на рубашці. Не показав. Блискавка. Розбите дзеркало. Потяг. І сейф. Ось такий коротенький огляд. Ще у нас з вами залишиться е, з останніх придбань моїх е, огляд на, на Herbal Astrology Oracle. Трохи пізніше вийде. Ну і, звісно, чекайте, наступна буде картка Маг Велес в новій підбірці, да, шляхами містичної Аріани. Дякую за ваші лайки, вподобайки, за ваші підписки. До нових зустрічей, друзі!